Вітаю! Я Новотарський Микола і я практичний психолог Національного університету «Запорізька політехніка». Запрошую в гості. Ходімо. Вітаємо в кабінеті психологічної підтримки. Працюємо ми за двома напрямами діяльності. Перший – це індивідуальні та психологічні о, консультації стосовно вашого ментального здоров'я. Вони спрямовані на викладачів, працівників, а також на всіх студентів нашого університету. Другий напрям діяльності – це співпраця з міжнародними благодійними фондами, а також фондами міста Запоріжжя. Саме вони допомагають нам проводити заходи, а також підтримувати матеріально-технічну базу в сучасному стані. Наразі ви можете отримати психологічну допомогу за трьома напрямками: це індивідуальні консультації, це групова о, інтервенція «Самодопомога плюс», а також ви можете отримати індивідуальні консультації за низькоінтенсивною інтервенцією управління проблемами плюс. Зареєструватися на консультацію ви можете, перейшовши на сайті університету в розділ «Студентам. Психологічна підтримка». Там є Google форма для запису. Чекаємо на тебе.